Ну а в столиці сьогодні впало кілька прольотів Дегтярівського мосту на Шулявці, просто у розпал масштабних будівельних робіт. Власне, там зводили новий шляхопровід. Він має бути на метр вищим за попередній. Ширина із 28 метрів збільшиться до 40, і це дозволить облаштувати велосипедні доріжки і комфортні тротуари для пішоходів. Ще там прокладають новий колектор дощової каналізації. Основні роботи мали завершити до кінця року, але повний комплекс робіт здати вже у 25-му. І ось така прикрість. Владислав Величко, мій колега, зараз на місці. Владе, то як це сталося? Є вже якісь офіційні версії причин обрушення? Ну і чи ніхто не постраждав там?
Вітаю, Людо. Позаду мене дійсно знаходиться Дегтярівський шляхопровід, проліт якого завалило ось зовсім нещодавно. Офіційної інформації від місцевої влади наразі немає. Однак люди, які знаходилися на місці події, і самі очевидці сказали, що ні постраждалих, ні загиблих, на щастя, немає. Ось цей прогін, який завалився, він складається з багатьох балок. Використовують у роботі залізнобетонні попередньо напружені мостові балки. До речі, вперше їх використовували, відновлюючи міст поблизу Бородянки. І от саме вдруге, саме в Україні, із цього матеріалу будували саме цей шляхопровід. Однак 6 балок встановили, після чого сьома підіймалася на маніпуляторі, який знаходиться позаду мене, і посередині вона почала ламатися. Після чого вона уразила 6 вже встановлених ось таких балок, і відповідно відбувся такий собі ефект доміно. Як це було, ми розпитали у очевидців, тож давайте почуємо це від них.
Почув, що люди голосують, я повернувся і бачу, як балка отак вигинається на крані. Вона наче вигнулась в один бік, потім в інший бік і почала ламатися. Удар був дуже сильний і наче ефект доміно. Тобто воно як у уповільненій зйомці почало отак вкладатися одна балка на іншу.
Тож, на щастя, постраждалих немає. На місці вже перебувають представники поліції, також криміналісти, які фотографують місце події, оцінюють відповідно завдані всі збитки. Але, як я повторюся, постраждалих немає. І, здавалося б, це важлива артерія для столиці транспортна, але наразі не фіксуються значних заторів, тому що всі автомобілісти об'їжджають саме навколо цього місця події. Тож така ситуація поблизу Дегтярівського шляхопроводу. На цьому, Людо, я передаю слово.
Дякую тобі, Владе. Мій колега Владислав Величко із столичної Шулявки, де під час будівництва нового Дегтярівського мосту упали кілька прольотів. Жертв немає.